Понад триста діточок прибули до обласного телебачення, щоб поринути у новорічну казку, яку підготували актори Житомирської обласної філармонії. Вікторія не вперше на такому дійстві.
Більше на всіх сподобалось, як нас зустріли. Сподобався концерт дуже сильно. Дякую за такі чудові людей, які створювали нам таке свято.
Президент Всеукраїнської молодіжної організації «Сяйво» Діана Менібаєва з радістю відмічає, що з кожним роком у організації стає все більше друзів, завдяки чому всі заходи проходять в атмосфері радості, щастя та добра.
Эти мероприятия важно проводить не только в канун Нового года, потому что детям нужно внимание весь год и всегда. Мы понимаем, что э, этим детям нужно еще больше заботы, потому что они, к сожалению, лишены этой заботы родных им людей. И мы стараемся подарить им праздник, ощущение семьи.
Вже не перший рік проведення таких благодійних заходів здійснюється завдяки фінансуванню небайдужого житомирянина, бізнесмена, вірменина за національністю Гранта Даяна, який є головою Житомирської обласної общини вірмен Еребуні. Вірменська діаспора, а саме Союз вірмен України, вже неодноразово доводили свою небайдужість до проблем всеукраїнського суспільства. Це є допомога пораненим солдатам та сім'ям загиблих військових в зоні АТО, безпосередньо військовослужбовцям, які захищають схід України, сім'ям переселенців.
Перше, найголовніше, це основна роль – це дарувати дітям радість, бо кожен з нас був колись дитиною і з нетерпінням чекав, коли настане цей новий рік, щоб зазирнути казковий настрій цього свята. Наша організація «Сяйво» має дуже великі плани на наступний рік. Ми плануємо стати міжнародною організацією. Зараз подаються документи для реєстрації в Лондоні. І ми плануємо збільшувати свою, свою участь в цьому процесі, реалізовувати свої програми, приймати участь в законотворчому процесі.
Окрім вистави та веселих конкурсів, дітлахів чекав святковий обід, величезний новорічний торт, солодкі подарунки від Діда Мороза та Снігуроньки. Також привітали дітей зірки українського шоу-бізнесу, співачки Анастасія Маркова та Злата Огневич. Захід відбувся в рамках програми розвитку благодійництва та меценатства «Бона Менте», яку Всеукраїнська молодіжна організація «Сяйво» успішно реалізує, починаючи з дві тисячі сьомого року.